Вже в ефірі. Вітаю всіх. Знаходжусь біля міста Ulm. Е Л автомобіля. Зараз буду знаходитись. Нічого, така стоянка, я дивився, там є трохи цікавих машин. Можливо, когось щось та й зацікавить. Або на тій стоянці, або поруч десь. То можу зробити паралельний недорогий огляд. Якраз під'їжджаю туди. Кілька кілометрів залишилось. А яких там кілометрів, метрів? Вже метрів, а не кілометрів. Десь тут. Де ж та стоянка? Десь тут. Склади є якісь, стоянки немає. Щось тут не то. Коротше кажучи, стоянку я зараз знайду. Це таке діло. Якщо щось буде цікаве, там посилання в описі даного стріму. Буде щось цікаве, телефонуйте. А вон і знайшов, знайшов, знайшов. Воно за цим зданням, цей Е Л. Ось вони. Ауді бита вон. Нічого, така свіженька, напевно, я думаю. А де ж Ford S-Max? Проїхав дивитись Ford S-Max. Не видно. Треба паркуватися.
Ще не факт, що я туди, куди треба, приїхав. Але показує ніби тут навігацію. Бо має бути Ford S-Max. Його щось не видно. Подивимось. Кабріо нам нікому не потрібно точно. Реношечка, можливо. Але де ж тут цей Е Л автомобіля? Щось це не то. Коротше кажучи, анонс зробив. Зараз прийде десь продавець. Якщо знайдете якусь машину, або на цій стоянці, або поруч, то можна буде зробити дешевий огляд паралельний за символічних п'ятдесят євро. Буду шукати. Щось то не то. Закінчую відео. Вийду в ефір, коли буду оглядувати S-Max.